Друзі, всім привіт! Нарешті я вибрався на рибалочку. Ставочок такий гарний. Перший раз тут на рибалці. Ловлю суто на флет. І по наживці суто горох, і попапчики туті фруті. Закинув три вудочки. Може, хто знає, що за ставок з тернопільських. В общем, будемо ловити рибку. Вудки я вже закинув, зарядився. В принципі, то, що я від рибаків почув, то клює карп такий в районі від 2 до 5 кг. Майже весь час такі екземпляри попадаються. В общем, будемо ловити рибку. Всім гарного перегляду. Погнали.
Не падай.
Я вже так старий.
То вона на що взяла, на горох?
Так.
Їбанутися нахуй.
Бля, Олег, де ти сидиш?
Я їбу. Я думаю, що вона все так стояла.
Та як стояла, так вона вскоса?
Я не знаю.
Бля, як він тепер її з тих кущів витягнути?
Ой,
Йо-моє.
для себе. Будеш ти брав чи я?
Пиздець, і та попущена, і та попущена. Де він там є?
Зараз телефон що попустиш?
Ну. Нічого не нічого не.
Вже з кущами раз.
Ну.
Де ти, бля, валиш? Йо-моє.
Щось велике?
Я не певно.
А через це я люблю сигналізатори.
Йоб його мать.
Що?
Подивись, що він робить, бля. Давай розвертайся.
Та ти чуть більше. Та попусти чуть фрикціон.
Та ж бляха попускаю.
Ти йому воду вибереш.
Все, пара, не спіши. Молодець. Зразу на маску сюди. Але не сюди.
Я той фракціон так, курва, робить, як моя доля, бля.
Мастер, вообще, диви, така.
Ще одна, чекай, ще одна, бля.
Я вам це яку зважимо. Гарненький, гарненький.
26 садок?
А?
26 садок?
Ага, давай. Та якщо нічого не злаплю, то.
2, 2, 100. Ні. Так, за 300, я думаю. Він грубий, грубий.
Та в принципі такого мені одного хватає і все. До побачення. Та нормально на курячі воно хватне. Джео побілів. Красота, бля. Це паровоз.
Не, їбать паровоз, бля.
Що по відчуттях?
Та вроді невеликий,
Але хто його знає, да?
бля.
Такий невеличкий, ні?
Невеличкий, але, бля, бойкий.
Нормально бойко, ні?
Та що, здавайся, бля. Добре.
Напевно, трошки менший.
Ти трошки який нормально важиш, чесно, блін. Чого ти зробив?
А може такий самий?
А, де це самий?
Та, туди, блядь. Два.
2200.
Десь так.
У-у-у.
Кидаю судок, а потім в кінці вже випускаємо.
Покльовочка, народ, покльовочка. Може. Хера. Попуск був, бля. Натягнуло і пустило. Я теж, що не була покльовка. Влупило доверху, сильний попуск. І ніхера, блядь, не підсік.
Та ні, щось є. Карась.
Карась? М?
Так візьмеш, да?
А ну, та вломиш вудку, бляха.
Ні, чуєш, візьми підсаку.
Ну який карась. Карась, як у нас карпи на озері. <laughs> Що ти?
Не, ну карась чуть невеликий. Пішли вже нема 13. Тоже риба.
Пів кіло нахуй.
Пружина. Бляха, я навіть не годен крутити. Блядь, зійшов. То піднімай його.
Знімаю, бля.
Ні, я мушу його побачити.
О, бля.
Амур.
Ні, то карп. Не, амурчик, ну. Амурчик.
Чуєш? Походу тобі того треба дивитися.
Альокна.
Певно, ну.
Що?
Тому ну.
Є. Є вона?
Є, дивись, як він веде, що ти.
На себе, на себе.
Тут такий здоровий, бляха.
Високо, як камінь нахуй.
Угу.
Ого. Ого. Це тут поярче, бля.
Касьопа, тільки акуратно, я тебе прошу.
Аккуратно, аккуратно.
Що побачиш, тоді бери.
Може амур? Може амур?
А, це зеркальний просто.
Дзеркальний. Зато він так і впирається. Дзеркальні набагато більшу силу мають, ніж ці, ніж прості.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Чітко, чітко.
Давай. Хорош. Чекай, чекай, чекай.
Ну, то апарат, бляха.
О.
Візьми луку.
Бля, вообще красавчик.
То апарат. Ну, цей самий більший, певно.
Ну. Три, три.
Кажу, десь 300, певно, навіть.
Та ні, більше.
Три і пів, певно, бля.
Так, маєте ваги. Влад.
Влад!
Все.
Жалієшся, що?
Чуть-чуть.
Хто там мастер по вазі на око?
3 300, я кажу.
Ох, хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, цей братан десь має 4, бля.
Може і 4 навіть.
Та ні, 4 не думаю.
4, 4, 200.
3,5.
Ну давай.
Ну, блядь.
<laughs> Робіть ваші ставки.
Ну, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, який. Я вахую, що розсудив. Я таких не Ти мені бере в цьому карася і щуку на? Походу, блядь. Добре.
Так, народ, зібрався я вже. 4-та година по обіді. Кльову вже як такого нема. Рибалочка, ну така собі. Зловив одного карпа на 2,5 кг. І ще мав 4 покльовочки, то одна риба зійшла десь на середині і 3 холостих. І знайомі ще витягнули, в принципі, ми на трьох влупили 3 карпи, щуку на горох клюнула і одного амурчика на кілограм. Так що така рибалочка. Всім дякую за перегляд. Пока.